Вітаю вас, пане Михайло, в ефірі Lviv Media. Дякую, що ви до нас прийшли. Вже в середині жовтня, можна сказати, буде прем'єра стрічки.
дванадцятого жовтня. Вітаю.
Так, дванадцятого. «Шлях поколінь». Чому варто на неї піти?
А, чому варто? Ну, не знаю, це повинен сказати глядач після того, коли піде в кінотеатри. А, якщо просто поділитися так новинками, ну, ми єдині, кому це вдалося. Допустимо, фільм знімався у дві тисячі двадцятому році на фронті. Так? Ми застосували за двадцять кілометрів від тимчасово окупованого Донецька, були використані бойові Б Т Р, які зараз, до речі, воюють знову на, на Донбасі, на Донецькому напрямку, бойові розвідники, бійці роти глибинної розвідки, які ходять, ходили на той момент в тил до окупанта, і справжня зброя, справжні ці. Частина хлопців цих воювали за Маріуполь. Тобто ми вирішили, що немає сенсу з Києва вести там каскадерів, реконструкторів, так, тому що хто може зробити справжню так безпосередньо в кадрі, хто краще, ніж самі професійні військові. Тому кілька акторів, які грали головні ролі, це були київські актори, а все інше, так, тобто зброя, техніка, військові, так, все це були зона бойових дій Донеччини. Тільки заради цього потрібно прийти і подивитися, що з цього
Ну і командир в стрічці, командир в житті – реальна особа, так?
вийшло. Саме так, саме так.
Е, коли ви знімали фільм, це був дві тисячі двадцятий, вже АТО ООС в країні тривало.
Так.
А у вас було відчуття, ну, що історія продовжиться повномасштабним вторгненням?
Так. Я сам колись воював, так, в шістнадцятому, сімнадцятому і частково в дев'ятнадцятому роках, як доброволець. І, ну, моє життя пов'язане з фронтом, як військового журналіста, як кіновиробника, як добровольця з кінця п'ятнадцятого року. Тому мене попереджували навіть за три дні до повномасштабного вторгнення, я був на фронті, так, і м- мої друзі, які там на Донецькому напрямку, сказали: Міша, готуйся, на днях буде. Е, тільки ми думали, що це буде... Вже тоді були обстріли шалені, і ми думали, що це буде Донецька, Луганська область, ну максимум Харківська, цей. Е, хоча в душі все-таки я Сподівався, так, що це.
Ніхто не вірив.
Але на Донець, на Донецький, Луганський напрямок наступ ми, ну, ми, ми вже готувалися. Кажу, за три дні до повномасштабного вторгнення. Я привозив дрони хлопцям і вже морально був готовий, що все, все скоро розпочнеться.
На днях ми святкували за новим календарем перше жовтня, День захисника, захисниці. І поділюся з вами, я була на кладовищі, де поле почесних поховань, де поховані наші військові захисники. І е, так у Львові виникло, що збоку поховані е, оунівці, упівці. І насправді дуже для мене це було тяглість боротьби, коли на могилу до діда оунівця, упівця прийшов син в військовій формі і внук у військовій формі. Така тяглість поколінь боротьби, напевне.
Шлях поколінь.
Шлях поколінь. Я не знала ще, до речі, коли це бачила, про яку саме стрічку ми будемо говорити з вами, але це доволі символічно, що стільки часу, три покоління, то навіть і більше, точно більше, просто три покоління так наявно відчутних ми боремося з Росією. Саме про це ваша стрічка.
Так. Е, дивіться, е, моя стрічка – це майже на дев'яносто відсотків реальні події. Так, там у фільмі трішки фантастики, трішки історії, так, бо головний герой живе в минулому столітті, так, як і бореться з гітлерівцями і червоними окупантами. І цей же герой в сучасній країні, він вже київський офіс, офісний працівник, так, вважає, що це не його війна. Тобто десь там хай, і дружина так його вважає, що хай воюють військові. Але потім проходить час, і, і фільм показує, чому, чому, як змінюється людина, так? Що коли цей вибір постає, і він залишає вагітну дружину і йде воювати. На той момент, коли ми писали цей сценарій, так, це була збірка образів, тому що у нас дуже багато воїнів воюють, чи діди воювали, так? Воювали проти російських окупантів, проти нацистів. Ось. І сучасна війна – це теж образи в цьому, в шляху поколінь, сучасні вже бої на Донеччині, це теж історія безпосередньо, яка трапилася в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли загинув один з головних героїв. Це тому, кажу, краще подивитися, подивитися цей фільм, і він... Ми недавно буквально перед, переглядали, так, там дещо вдосконалили у фільмі, і цей. І ми навіть, там частина команди була на перегляді, і ми не змогли навіть повірити, що наскільки цей фільм став пророчий. Тому що кілька учасників цього фільму вже, на жаль, немає в живих. Це Гліб Бабіч, український Воїн Збройних сил України, письменник, режисер. Ми разом з ним працювали, з ним разом з групою «Козак Систем» і солістом Іваном Леньо працювали над саундтреком до фільму. І вийшла пісня «Свобода наче любов». Гліб минулого року загинув. Степана Петраша немає, це воїн Служби безпеки ГУН УПА. Він помер ось цього року у віці дев'яносто вісім років. І все, що вони говорили у дві тисячі двадцятому році і в дві тисячі двадцять першому році, все справдилося в минулому році і продовжується зараз. Я не знаю, як це так вийшло, але ну, якось так.
Чомусь люди, які зустрічали справжнє обличчя Росії, завжди казали, що Росія завжди нападе. Ніколи не мали цих ілюзій стосовно братніх народів. У вас в стрічці мені дуже імпонує розмова, коли головний герой зустрічає, можна сказати, дух, так, упівця, повстанця, і оцей діалог, дискусія між поколіннями. Чому Росія нам не, во, не друг, чому варто йти захищати цю країну і чому немає чужої війни, коли вона в тебе в країні. Що вас надихнуло на цей діалог?
Е, ну, дивіться, як взагалі потрібно почати з історії фільму. Він зародився ще цей фільм ще в сімнадцятому році. Е, я поїхав з волонтерами, так, в мене закінчилась ротація на фронті, і мене познайомили з жінкою, воїном УПА, Анна Зелена Абрамчук. Вона в сімнадцятому році, їй було дев'яносто три роки. Слава Богу, вона ще жива. Ось. І вона розповіла мені історію, як її п'ятнадцятилітню там зрадила сусідка, і її вивезли на Сибір. п'ятнадцятилітню дівчину, перед тим московські окупанти її катували, зґвалтували, так, і це. Це був такий один поштовх. А потім, це була дуже важка, клопітка робота, тому що це були не кошти Держкіно, це були кошти приватні. Так, і цей фільм спочатку будувався як щось таке ідейне. Якщо ви пригадуєте, до дві тисячі двадцять першого року люди, більшість українців взагалі не вважали, що у нас триває війна. Десь там лунали невеличкі ці оголошення, що десь там пролунали двадцять два обстріли, так, хтось там загинув і все.
Десь, десь колись хтось загинув.
Так, люди жили собі це. І цей фільм створювався як, як нагадування. Але ну, навіть я на той момент не здогадувався, що війна сягне таких масштабів. І Просто маємо те, що маємо.
А чому ви вирішили зараз саме прем'єрити стрічку? Я зараз поясню своє запитання, тому що рана дуже відкрита, дуже ж болить багатьом. І особливо тим, хто, хто таки когось втратив на війні. А зараз, на жаль, багато хто втратив.
Ну, перше, цей фільм не про сльози, не про зраду. Аж ніяк. Це навпаки стимул для всіх, для української молоді. Для... Там кожен, знаєте, у фільмі може знайти все, що він хоче. Хто хоче любові, він отримає любов. Хто хоче бойовика, він отримає бойовик. Хто хоче історичного персонажа, він отримає історичних, ну, якихось перипетій. А, я бачив, як в США, в Європі і в Канаді реагували на цей фільм. Так, нам вдалося зібрати кілька мільйонів гривень і закупити величезну кількість дронів, машин і всього іншого на Збройні Сили України. Я бачив, як люди реагують на це, так, на цей фільм. І, ну, багато вже, не то, що багато, а реально просили, коли вже шлях поколінь вийде на це. Просто все-таки це українське кіно, нове українське кіно.
Зараз, на вашу думку, все-таки більше має бути документального кіно чи художнього, що стосується подій війни?
Сто процентів це документальне. Документувати потрібно все. Художнє тут з... я повністю згоден з людьми. Державні кошти зараз мають йти суто на фронт. Якщо якісь компанії чи кінокомпанії чи кіновиробники знаходять приватні кошти і хочуть розказати якусь художню історію, ну, це їхній вибір. Але саме тільки класне, класне, динамічне кіно ми його знімемо потім. Так, в тому числі за державні кошти. Зараз ми програємо інформаційну. Ми програємо повністю інформаційну як і в, на заході Європи, так і в Сполучених Штатах Америки. Російська пропаганда дуже сильна. І нам потрібні ці документальні фільми, нам потрібні ці документальні передачі про, про тих, хто воює. Так. А там такі фантастичні історії, що ми цим можемо здивувати і зачепити саме західного споживача, так, який дає кошти на нашу війну. І в тому числі і американського, і австралійського, і канадського, і жителів Великобританії. Кіно потрібне. Ми не недооцінили. Росіяни саме через кіно зайшли на, на... Спочатку прийшло російське кіно, а потім прийшло це. Подивіться, що робить Америка. Кожен її культовий фільм – це фільм про армію або про солдатів. Ну і мільйони українців дивляться ці самі фільми. У нас до двадцять першого року на пальцях можна перелічити кілька фільмів про якусь українську автентичність чи А це, у нас є десятки продюсерів, у нас є десятки режисерів, які знімали суто якесь авторське кіно е, в такому тупому форматі, я так віжу, так, розбазарювались просто мільйони е, державних коштів. І каже, я дуже, мені єдиний фільм, який я, про який можу зараз сказати, так, це Захар Беркут. Жаль, що він не зайшов, це фільм Ахтема Сеітаблаєва, так, вони у спілці з американцями робили. Це навала монголів, так, і це, він мав стати такою візитівкою. Все, більше у нас немає фільмів, чим ми можемо здивувати американського чи європейського споживача. А саме через фільми, через культуру, через це ці країни дізнаються про нас. В, в Чикаго, в Чикаго під час показу «Шляху поколінь» з англійськими субтитрами було, вся була українська діаспора і було три американці. Два американці і японець американського походження. Коли вони подивилися фільм, він підійшов до організаторки показу, пані Галини, і запитав, що Україні більше ніж тридцять один рік. Тобто він це прочитав, він зрозумів, що це. Тобто провідна нація демократична живе собі до двадцять першого року, не знає, що є така держава Україна з тисячолітньою історією. Розумієте? І він після фільму «Шлях поколінь» зайшов у Google, подивитися, що таке Україна. Виявляється, Україна – це ого-го, що в Києві, коли згадка перша про Київ, так, про князів Аскольда і Діра. От величезна помилка, що ми не робили цих фільмів. У нас немає фільмів про Конотопську битву, у нас немає фільмів про Івана Сірка і про короля, короля Данила. Так. У нас немає фільмів про Аскольда і Дира. У нас немає ось, ось такого. Це...
У нас немає переможного кіно.
Так. Так. І саме тому шлях поколінь – це не про сльози, знову ж таки, не про те, що нас б'ють, і це, а це саме чому людина має не вмирати за Україну, а вбивати. Тому що бояться сильних, і на сильних не нападають. А б'ють слабких і нападають на слабких.
А ця розмова, про яку я вже згадувала, уривок з фільму, коли спілкується головний герой з духом повстанця, вона мене тут зачепила в контексті того, що невже до всіх має йти, прийти якесь минуле іпостасі чогось, щоб розбудити і зрозуміти, що немає чужої війни. Тому що до кінця навіть повномасштабна війна не всіх розбудила. Все одно залишаються люди, які будуть слухати російську мову, говорити, яка різниця, готуватися до перемир'я, продовжувати вести бізнес.
Бачите, тут от відповідь на ваше запитання, чи потрібне кіно. Так, з одного боку, ми, люди втомилися від, від, від інформації, а інформація насправді зовсім не та, яку це. Я часто буваю на фронті, і це, тому що ж, кіно – це не фронт. Кіно – це в мене просто один з напрямків. Коли я чую якісь слова про культурний фронт, кінофронт, історичний фронт, мені хочеться, ну, чесно, цю людину якось цей фронт там. І, ну, у нас є компанія, яку ми займаємося дронами камікадзе, і от це, це є частинка фронту. Так, фронт от сьогодні я бачу у Львові, так хоронять хлопця і відспівують до церкви. Це відголос від фронту. Все інше – це не фронт, це просто допомога фронту. Е, щоб, ну, люди жили, я кажу, до двадцять першого року, ну, більша частина країни жили в цій бульбашці, яка різниця, так, і це. І вони би зараз, я думаю, вони б вже готові були лиш би змиритися. Але, ну, ну, як пояснити, що не можна бути рабами? Хто вас тоді буде поважати? Це, це окрема дискусія. Це окрема дискусія, і м- мій фільм «Шлях поколінь», і я вам скажу, навіть в мене чимало фільмів є, особливо документальних, в тому числі про жителів Львова, але я їх робив там в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому, і вони такі були більш плачевні. Ось це історії хлопців, які загинули, так, там брат Георгія Гонгадзе, троюрідний Мар'ян Корчак, він з Львівської області, він загинув, якщо не помиляюсь, в вісімнадцятому році. Доброволець Казах, він теж житель Львова, тут з Казахстану він загинув у вісімнадцятому, так, якщо не помиляюсь, так, цей. І я, знаєте, тоді така манера була, що робити ці фільми, люди там поплачуть, лайк поставлять і це. Ні. Зараз повністю десь вже має бути у людей розуміння, оце, знаєте, відчуття гордості. Це відчуття гордості. Нас, на жаль, в школі цього не навчали. Я дуже хочу, щоб ось таких фільмів було побільше, я тому дуже хочу, щоб на цей фільм пішли школярі і вчителі, щоб зрозуміли, що не потрібно готувати дитину до миру. Як пам'ятаю скандал в Києві у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, вчитель, директорка школи київської заборонила там щось згадувати про військових, типу, щоб, щоб не травмувати, цитую, перепрошую за це. Ну, тобто тьотя, яка виросла на, на комсомолі і час від часу своїми подругами співала «Білий лебідь на пруду», так, це вона, ну, взагалі не розуміє. І так вона дітей навчала. І так нас, на жаль, навчали, що ми країна миру, ми це ні, у нас має бути зовсім інший світогляд. І ці, і ці фільми – це перший крок до того, що потрібно змінюватися. Не потрібно боятися, так? Ми, згадайте, як ми до двадцять першого року чи до чотирнадцятого року Всі втікали від армії. Це, що в Америці гордилися всі цим, так? Що фільми знімають, багато мільйонні, багатобюджетні, так? Чим гордяться, чим там привілей, а в нас було привілей е, втекти від армії. Тобто, якщо ти пішов служити, це ти значить, що з тобою не, це, це неправильно. Ця країна неправильно розвивалася. І саме тому це і в нас наша війна. Тому нам потрібно зараз повністю все переглянути. Систему освіти, систему виховання. Чому я тільки... Є дівчина з Севастополя, вона була парамедиком батальйону «Донбас», позивний «Кішка». Вона прийшла Іловайськ, ледве там вижила. Вона стільки хлопця на собі витягнула. І вона мені розповідає історію. Каже, я в Севастополі, в сьомому класі в мене був вибір – вивчати російську літературу чи українську літературу. Каже, я прочитала українську літературу, там один плач, одне кріпацтво. Каже, клас Тарас Григорович Шевченко аплодує, але чому тільки панщина, кріпацтво, все, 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 все. Каже, я почитала російську літературу, і там великий, могучий. Каже, я автоматично вибрала те, що мене не гнітить. Вона приїхала потім в дві тисячі чотирнадцятому році на Майдан, там їй відкрилися очі, і вона більше не повернулася в, в Севастополь. Так. Вона залишила свій там модельний бізнес, залишила все житло, квартиру, друзів втратила і починаючи, це, тобто, розумієте, зміна, зміна, це, ось, ось про що потрібно знімати, і це кіно потрібно. Але тут має бути пріоритет. І шлях поколінь в мене саме про пріоритет.
А як писався сценарій до фільму «Шлях поколінь»? Тому що на той момент, я так розумію, ви були в складі Збройних сил добровольцем на Сході.
А, ні, я завжди був добровольцем.
Угу.
Через, скажімо, певні причини я не міг підписати контракт. І, точніше, в п'ятнадцятому році, в кінці чотирнадцятого я, я пішов в військкомат, але мене не взяли через хворобу. Потім уже кликали мене, але я вже не хотів. Потім ну, я поїхав воювати як доброволець, тому що на той момент добровольці, ну, реально могли воювати. Те, що Збройним силам України заборонялося, це всі пам'ятають, це нам дозволяли, так? І як такої війни не було, тоді воювало, я пам'ятаю, як по годиннику, в шостій вечора розпочинали росіяни, починали стріляти, і найманці, а ми починали відповідати. Я був в Пісках на той момент біля Донецька селище і Мар'їнка вечора.
В шостій ранку чи вечір? Угу.
І десь година шоста ранку, сьома все завершувалося. Ну, це така якась дурня була, але ось вночі ми воювали, все, все робили. Бувало так, ну, що це, а, а вдень так зване перемир'я. Ну, відповідно, я як я по професії журналіст сам, так, і це, я працював. Працював в всі ці історії. У мене, крім того ж, книга вийшла кілька років тому, так, про якраз те все, що я бачив. А, <laughs> злочинні дії московських попів, е, людей, які чекають Росії, так, я все це збирав, документував, документував, документував. Героїчні історії наших хлопців, історії юристів, вчителів. Ну, розумієте, ніхто не вміє воювати. Я на першому тренуванні чуть собі ногу не прострелив, коли мені дали автомат. Все. І через місяць на фронті я вже розумів, звідки ворог стріляє, звідки копати. Через кілька місяців я вже стріляв з міномета. Тобто, коли я чую ці всі історії, хай воюють військові, а мене мама народила там.
Про народжених не для війни.
Ні, та, ну це дурня. Це просто дурня, бо це, ну, тому що, ще раз кажу, тому це і в е, ротації, ти ж, ну, ти ж не, ти ж не постійно на фронті. Ти там два тижні, три тижні ти відбув, так, і все, ти, ти їдеш. Ну, тому що я, в мене ще є проекти про воїнів УПА. Я з фронту повертався і їздив по Україні, записував живих воїнів УПА. Це ще у нас один мінус. Викривлена історія, і цей, е, хтось там на Сході, так, досі там ще вважає, що воїни УПА – це прибічники нацистів, хоча насправді воїни УПА воювали як і проти гітлерівців, так і проти червоних окупантів. І ось у вільний час, на жаль, не було ні фінансів, нічого. Мені допомагали волонтери, і так я там за свою зарплату. Ми з другом, який зараз офіцер, воює в шістдесят сьомій бригаді. Ми з другом їздили. Так і вийшов фільм про кіборгів, про Донецький аеропорт, трохи нижче неба. В тому числі там половина це львівські десантники, так, про яких ми зробили потужний фільм, зібрали тридцять шість годин матеріалів саме про останні дні Донецького аеропорту, так і про добровольців, про, Зброй, про Збройні Сили України. Я цим живу, розумієте? І це, це мені важко пояснити. Тобто хтось на фронті, так, після відпочинку, хтось там ігрушки грав собі, так, хтось е, любив поспати, а, а я в вільний час, ну, це, це моє таке військове, ну, <laughs> військове хобі. Писати, читати, там щось збирати, цікаво. Ну, не знаю, як це так.
Я точно знаю, що треба сходити на фільм «Шлях поколінь».
А, так.
Це точно.
<laughs> Це і друзям передати.
І друзям передати. Йдіть не самі, беріть з собою друзів, рідних, беріть з собою людей. Українське кіно має мати українського глядача, окрім світового. Пане Михайло, дякую вам.
Вам дякую.